Усім доброго ранку. Власне, якщо ви вже не вперше на моєму каналі, то бачите, що трошки в мене змінився фон. Скажімо так, кожного ранку, десь приблизно ось так я проводжу свій ранок, десь о 7 я бігаю. Якщо ви слідкуєте за мною в соцмережах, в Фейсбуці, Інстаграмі, то ви могли вже це бачити. А якщо не слідкуєте, в інфобоксі обов'язково буде посилання, заходьте, кажіть привіт. Власне, я сьогодні хочу поділитися з вами своїми, можливо, порадами, можливо, якимись лайфхаками, скажімо так, як це зараз всі говорять, про те, як залишатися енергійною, як мотивувати себе, як взагалі відчувати, можливо, краще трохи своє життя і взагалі як зробити свій день набагато більш продуктивним, ну, принаймні, на мою думку. Тому, якщо вам цікаво такого типу відео, обов'язково продовжуйте дивитися. Отже, в принципі, все в мене почалося з листопада місяця. Я неодноразово про це розказувала, про те, як я пішла на танці. З цього почався і мій біг, і моє заняття спортом, і те, що в мене значно більше енергії. Словом, спорт – це круто. Знайдіть своє улюблене заняття і приділяйте цьому якомога більше часу. Власне, чому я почала бігати і чим це мені допомагає? Перш за все, бігати я почала через те, що мій тренер сказав, що це класно, і я вирішила спробувати. Це була зима, це було дуже холодно, але я собою пишалася, що я пробіглася. З того часу я кілька разів побігала, зимою було надзвичайно холодно і не зовсім приємно бігати, якщо ви зможете здогадатися. Потім вже весною я знайшла свою, як виявилось, сусідку і почала бігати з нею. Це насправді було набагато крутіше, тому що, по-перше, один одного мотивується набагато краще, і коли вранці прокидаєшся, бачиш, ну ніби непогано, ніби тепло, але так не хочеться йти кудись. А тут дзвониш до подруги і розумієш, що ні, треба йти і треба побігти. І потім через якийсь час вже починає вироблятися дійсно звичка. І стає вже набагато легше нормально бігати.
І набагато легше якось себе мотивувати в цьому плані. Тому якщо ви ніколи не бігали, я, наприклад, ніколи не бігала, і навіть більше того, я ніколи не любила біг. Я завжди думала, що це абсолютно не моє, що воно мені не підходить, і я цього не полюблю ніколи. Зараз я, в принципі, з задоволенням встаю і з задоволенням бігаю. Тим паче, що треба обов'язково знайти для себе якусь таку, по-перше, мотивацію, по-друге, підтримку, зрештою. Ну і хочете, я починала з того, що коли я ще бігала сама, що я постила у Facebook щось, якось підтримувала себе цим і мотивувала. Це також варіант, тому в кожного своє. А, власне, після того, як я... Тепер чому я бігаю? Тому що після того, як я побігала, я приходжу додому і я відчуваю прилив енергії, насправді. Тобто це звучить доволі пафосно, насправді, але якось воно додає сили, додає енергії, хочеться щось більше робити. Зрештою, якщо просто, наприклад, в мене була мета колись просто вставати швидше вранці, але вставши, наприклад, о 7:00, десь за півгодини я вже починала знову хотіти спати. Особливо, коли я залишалась вдома, то це було важко встати і потім не заснути знову. Тому, вставши, пробігшись, потім приходиш додому як оновлена якась. Тобто, коли встаєш вранці напівсонна, напів якась жива людина, а приходиш після бігу, зразу відчуваєш набагато більше енергії, набагато більше якогось бажання щось робити. Тому, якщо у вас бракує цієї мотивації, цього бажання щось робити, то спробуйте побігати, я думаю, що це вам обов'язково зможе допомогти. Далі важливою частиною кожного життя, напевно, це є робота і взагалі справа, якою ви займаєтесь. Тому, як на мене, найкраще, звичайно, ідеально просто знайти те, що допомагає вам іти далі, те, що вам дуже-дуже подобається, тобто перетворити своє улюблене хобі в професію. Звичайно, ви скажете, це не завжди так буває, не завжди можна заробляти достатньо грошей на своєму хобі, але хоча б спробувати точно можна. А для прикладу, на своєму прикладі хочу сказати, що я обрала журналістику не тому, що там можна заробити багато грошей. І взагалі, якщо ви трохи знайомі з медіасвітом, скажімо так, то ви можете зрозуміти, що не завжди журналістикою дійсно можна заробляти великі гроші і все таке. Але це от те, до чого в мене дійсно лежить душа, те, що мені подобається. Тим паче інтернет-журналістика, власне, тому я займаюся блогом, влогом і взагалі і всім цим. А, власне, це мене дуже надихає створити щось нове, придумувати щось нове постійно. Якісь нові ідеї приходять в голову. І, власне, я думаю, що якщо б я займалася чимось іншим, і якщо б мені кожного дня не хотілося робити те, що я роблю, Ну, хоча б трошки. Звичайно, у всьому є рутина, у всьому є якісь деталі, скажімо так, того, чого я не люблю, що мені не подобається. Наприклад, я обожнюю знімати, але не дуже люблю монтувати. Ну, але все ж таки, разом з тим я таки обожнюю знімати, і мене якось воно підтримує, чи що, і штовхає, скажімо так, іти вперед і дійсно продовжувати робити те, що робиш. І я думаю, що задоволення від того, що ти робиш, хоча б мати якесь хобі. Якщо вже не вийшло, наприклад, з професією, перетворити хобі в професію, то принаймні залишити от частинку свого часу на те, щоб займатися тією улюбленою справою, до якої у вас дійсно лежить душа. Ну і останнє, про що я хочу сьогодні поговорити і розповісти, напевне, одне з найбільш моїх мотивацій. Це мої бальні танці, ви про них теж чули раз 100, напевне, але я все-таки хочу їх згадати, тому що без них цієї всієї мотивації точно би не було. <laughs> Власне, танцями я займаюся доволі довго, потім робила невеличку перерву, потім тепер нарешті знову повернулася. І я ще з листопада місяця, коли я повернулася, досі не можу натішитись тим, що я повернулася. Тому я дуже з того, дуже мені це дуже подобається, і я от дійсно приходжу туди, я відпочиваю від всього. Я от забуваю про всі свої якісь проблеми, там те, що в мене не вирішено, не зроблено. Просто забуваю про все, відпочиваю, розслабляюся. Дійсно, спорт допомагає, хоча фізично, скажімо так, стомлюватися, але разом з тим морально повністю відключатися від цього, відпочивати. Разом з тим в мене прекрасна група, прекрасний тренер, тому в нас неймовірна атмосфера на заняттях, і це насправді дуже важливо. Для мене в першу чергу в заняттях спортом та й взагалі в будь-яких заняттях важливо те, щоб була прекрасна атмосфера. Тобто, якщо, наприклад, от тренер не надихає, не мотивує, просто там викладає рухи і по всьому, я швидше за все довго там займатися не буду. Якщо група не дуже така дружня, не дуже хороша, то також це доволі якось напрягає, скажімо так. А в нас якийсь такий чудовий мікс всього, і тому це ще більше додає енергії, ще більше додає мотивації. Просто знайти заняття, яке надихає, знайти людей, які разом з тобою будуть підтримувати, надихати, мотивувати. І, зрештою, просто займатися спортом, займатися тим, що тобі подобається. І знову ж таки ми приходимо до того, що все має подобатись. Тому взагалі заняття спортом я вважаю дуже важливими, тому не нехтуйте цим. Просто знайдіть той вид спорту, який буде до душі саме вам, який вам буде підходити, подобатися, від якого ви дійсно будете отримувати задоволення.
Отже, це були три мої аспекти життя, які мене мотивують, допомагають мені в житті, підтримують мене. Я бажаю вам знайти такі аспекти, знайти ці моменти в своєму житті. Обов'язково старайтеся жити саме, а не існувати. Ну і дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось, ставте лайки, в коментарях розповідайте про свої мотиваційні аспекти в житті. І побачимося вже в наступних відео.